Виконуємо номер 712 із підручника «Геометрія 7» та номер 49.17 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Коло поділено трьома точками на частини, які відносяться як 1 до 2 і до 6. І точки поділу сполучено між собою. Знайдіть кути утвореного трикутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано коло, центр кола О і відношення дуг АБ відноситься до БЦ і до СА як 1 до 2 і до 6. Потрібно знайти градусну міру кутів АБЦ, АЦБ і БАЦ. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Знайдемо, скільки градусів становить одна частина. Нехай х градусів одна частина. Тоді АБ дорівнює х градусів, БЦ дорівнює 2х градусів, а СА або АЦ становить у нас 6х градусів, наш дугі градусної міри дуг. Враховуючи, що міра дуги, що є колом 360 градусів, складаємо рівняння. Враховуючи, що градусна міра дуги, що є колом 360 градусів, маємо рівняння. Х додати 2х додати 6х і дорівнює 360. 9х дорівнює 360. І знайдемо, ми звели подібні доданки, знайдемо х. 360 поділимо на 9. Отримаємо 40. Отже, Дуга АБ у нас 40 градусів. Дуга БЦ буде 2 помножити на 40 – 80 градусів. Дуга СА 6 помножити на 40 – 240 градусів. Кут АБЦ вписаний кут, що спирається на дугу АС. АБЦ на дугу АС. За теорему про вписаний кут, вписаний кут дорівнює половині дуги, на яку він спирається. За теоремою про вписаний кут, кут АБЦ дорівнює половину дуги АС, і це 1 друга помножити на 240, отримаємо 120 градусів. Далі наступний вписаний кут БАЦ. Кут БАЦ вписаний кут, що спирається на дугу БЦ. За аналогічною теоремою про вписаний кут, він дорівнює половині дуги, на яку він спирається. Тому кут БАЦ дорівнює 1 друга дуги БЦ. І це буде 1 друга помножити на 80, 40 градусів. Так, і останній кут ми знайшли АБЦ, БАЦ. Тут можна теж пройти через дугу, можна через суму кутів трикутника. Ну, оскільки ми почали через дугу, тому через дугу будемо йти далі. Кут АЦБ у нас залишився. АЦБ вписаний кут, що спирається На дугу АБ. Знову ж, за теоремою про описаний кут, кут АЦБ буде дорівнювати 1 другій градусної міри дуги, на яку він спирається. Це 1 друга помножити на 40, будемо мати 20 градусів. І записуємо відповідь. Перший у нас кут АБЦ, я відкрию, щоб видно було, АБЦ. АБЦ у нас 120 градусів. Далі наступне у нас іде кут АЦБ. АЦБ у нас 20 градусів і останній БАЦ 40 градусів. Номер 712 з підручника Геометрія 7 та номер 49.17 із підручника Математика 7 виконано.